Бачите цей модульний барн у нас у каталозі? Це рендер, картинка, не жива. А ми зараз вам покажемо готовий результат всередині.
Готовий реалізований барн сорок п'ять метрів квадратних з сауною. Це просто родзинка і фішечка. Давайте пройдемося зараз по плануванню. Від головного входу у нас передпокій, на підлозі плитка для вашої зручності, роздільний санвузол, душова, оздоблення, усе ви обираєте для себе індивідуально. Далі туалет з бойлером для підігріву води. І парна. Це просто-просто насолода. Потрібно відчувати цей аромат, тому ми завжди вас запрошуємо на виробництво, коли є змога подивитися готову лазню, саме ось так в ній присісти. Тут ще, знаєте, немає зараз пару, але вже відчувається цей аромат деревини, і він фантастичний. Думаю, відпочивати тут буде дуже затишно. Саме цей дім сімейна пара замовила для себе як аналог дачі, крутої дачі разом з сауною. Ходімо далі. Це основна частина будинку, майбутня кухня-вітальня. Щодо оздоблення, вона зроблена у комплектації комфорт, на стінах натуральна деревина смереки, пофарбована у відтінок тоскана. Дуже теплий, приємний, з цим освітленням, контрастує чудово з чорною електрофурнітурою та відкосами на вікнах. Ходімо до спальні. У спальні вікно на всю ширину модуля. Якщо ділянка буде пейзажна, це буде фантастичне вікно, яке буде радувати господарів. Уявіть, тут стоїть ліжко, ви прокидаєтесь і бачите неймовірний вид своєї ділянки. У кухні вітальні трекове освітлення, ви можете його регулювати нахил світла, як вам зручно. І ще важлива фішка барнів – це саме те, що тут у самій найвищій точці ви можете розмістити вікно, і воно додає і естетичності, саме стилю будинку, і світла додаткового, тому що коли сюди б'є сонячне світло, тут фантастичні світлотінові малюнки, просто кайф. Також у будинку є своя окрема електрощитова, вона дуже зручна у користуванні. Також планування цього будинку може бути не з сауною, а замість сауни може бути спальня. Загалом ознайомитися з цим будинком, з його ціною та плануванням ви можете у нас на сайті. Особисто я у захваті від цього будинку. Напишіть, будь ласка, своє враження нам у коментарях, а також не забудьте підписатися на канал, тому що тут буде все більше інформації про технологію виготовлення каркасно-модульних будинків, а також огляди готових будинків та лазень від Unitbud.